Вечорниці по-лужанськи. За один вечір жінки заквасили півтори тонни капусти для вояків із зони АТО. Яблуко на цигарку обмінювали активісти в Чернівцях, переконувавши курців надавати перевагу вітамінам. Новий депутат міської ради, фальшиві бронежилети і невдала спроба жовтої картки виконавчому комітету. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Маємо нарешті новий парламент. двадцять сьомого листопада новообрана Верховна Рада восьмого скликання зібралася на своє перше засідання. Депутати хором склали присягу і приступили до роботи. Свої місця в новому парламенті зайняли більше десятка буковинців. Не вперше нардепами стали прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, який народився в Чернівцях, хоч зараз мешкає в Києві. Вдруге в парламенті його однопартійці Микола Федорук, який переміг у Чернівцях по мажоритарці, Павло Петренко, вже колишній міністр юстиції, та Максим Бурбак, переможець на виборах по двісті четвертому одномандатному округу з центром у Хотині. Депутатом став і всім відомий майданівець, козак Михайло Гаврилюк. Також новачки у парламенті й члени блоку Петра Порошенка Іван Рибак, який був першим заступником голови Чернівецької обласної адміністрації та переміг в двісті другому окрузі, Григорій Тіміш, заступник голови Глибоцької райдержадміністрації, Богдан Онуфрик, який очолював управління внутрішньої політики в обласній адміністрації. Черговий раз приймали присягу порошенківці Марія Матіос, Оксана Продан, Юрій Стець. Від опозиційного блоку черговий раз в Раду потрапив екс-губернатор Буковини Михайло Папієв. Новий депутат міської ради, фальшиві бронежилети і невдала спроба жовтої картки виконавчому комітету. Чергова сесія міської ради знову нагадувала театр. Чи спромоглись на конкретні рішення для громади міста народні обранці? Дивіться в сюжеті.
У сесійній залі новий депутат міста Віталія Червінського зайняв керівник П М К сімдесят шість Василь Каглянчук. Він пройшов за списком партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Поки в сесійній залі представляли нового депутата, двері ратуші заблокували перевізники. Так, кажуть, відстоюють новий тариф три гривні перед групою бабусь.
Ми йдемо за маршрут. А я не хочу, мені добре їхати в маршрутки. Я хочу їхати в маршрутки.
Дивіться, наскільки подорожало топливо, горюче-смазочні матеріали, а проїзд той же самий лишився.
Щоб не завищували ціни на проїзд маршрутки, щоб хоч трошки порахували з пенсіонерами.
Боротьба за інтереси перемістилась до сесійної зали. Деяких депутатів обурило останнє рішення виконавчого комітету про новий тариф у маршрутках із першого грудня. Через це запропонували внести проект рішення про недовіру міської ради виконкому.
Необхідно довести доцільність підняття ціни, а не огульно приймати рішення.
Крім затвердження ціни, повинно підніматися питання якості надання послуг.
Міський голова повідомив, новий тариф є можливістю для подальшого функціонування перевезень. Дати жовту картку виконкому депутатам врешті не вдалося. Цей проект рішення не набрав достатньо голосів.
Був прийнятий тимчасовий тариф, було доручено провести ґрунтовне дослідження. Ліквідовується центр по наданню пасажирських, центр пасажирських перевезень. Це автоматично означає розірвання контрактів з усіма перевізниками. І через декілька місяців ми будемо мати порядок в галузі пасажирських перевезень.
Чимало суперечок у сесійній залі виникло щодо липових бронежилетів, які відправили батальйону територіальної оборони ще влітку. Депутатів обурило, чому досі бронежилети не замінили. Це пропонують зробити за кошти Калинівського ринку.
Пройшло вже більше чотирьох місяців, заходів жодних не вжито.
Опитали усіх чиновників, свідків цієї справи, утім провели ще не усі експертизи, пояснили правоохоронці. Чергову перевірку на міцність бронежилети мають пройти двадцять восьмого листопада.
Лише коли у нас буде інформація про експертизу, значить, ми вже будемо приймати рішення по суті по даному кримінальному провадженню.
Три мільйони гривень допомоги з Калинівського ринку депутати вирішили взяти і Чернівці водоканалу. Частина коштів піде на сплату боргів банкові, який наразі заблокував рахунки підприємства. Решта – це розрахунок із енергетиками. Окрім цих коштів, до кінця року Чернівці водоканал зобов'язаний сплатити Чернівці обленерго ще один мільйон шістсот тисяч гривень. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Забудовники повинні завершити будівництво гіпермаркету на проспекті сто тридцять один, виключно дотримуючись законних нормативів. Так вирішили депутати міської ради на черговій сесії. Мешканці прилеглого житлового комплексу виступили проти зведення поруч із гіпермаркетом ще й багатоповерхівок. Мовляв, відсутність парковок спровокують чимало проблем. Гіпермаркет і без того розташований надто близько до їхнього житлового комплексу. Разом із тим, за те, щоб гіпермаркет врешті запрацював, виступили сто п'ятдесят інвесторів, які вже придбали там місця для торгівлі. Депутати повідомили, не руйнуватимуть вже зведеного гіпермаркету, однак наполягають на змінах в будівництві, зокрема встановлення тимчасового паркінгу. Представники забудовника кажуть, в їхніх документах усе гаразд. Усі проблеми пропонують вирішувати в судах.
Здавайте цей комплекс, люди мають працювати, але забезпечте їм, їм же умови. Тобто, відповідно, вони купили ці місця, да, у вас, вони мають там працювати, умов немає, ви не можете забезпечити. І на, якщо ми зробимо зараз, здамо цей комплекс, завтра буде транспортний колапс в місті.
Якщо ви вбачаєте якісь порушення, значить, звертайтесь до суду, і ми не проти, тому що нам приховувати немає що. Ми хочемо все ж таки об'єктивного розслідування ситуації, але компетентним органом.
Півтори тонни капусти заквасили для вояків із зони АТО в одному з буковинських сіл за один вечір. Для цього скликали вечорниці із традиційними розмовами, піснями й танцями. Впоралися із роботою із задоволенням. Адже впевнені жінки, для своїх синів, які зараз на сході України, готувати треба лише з хорошим настроєм.
Ось так з піснею, з посмішками на обличчі, пританцьовуючи та жартуючи, в селищі Лужани, що на Кіцманщині, зібралися жінки, щоби заквасити капусту для воїнів, які зараз у зоні АТО.
Хоч чимось віддячити нашим хлопцям, щоб вони, щоб їм легше, щоб ця продукція їм пішла на здоров'я, щоб вони були міцні, це вітаміни.
Щоб вони згадували добрим словом і щоб вони ще більше, ще з більшою силою і з більшим завзяттям били ворога нашого, і щоб наша земля була вільна і єдина.
З такою душою, що ми хочемо нашим хлопцям допомогти, аби вони перемогли і вернулись додому живі всі.
Це для наших синів, для наших чоловіків, для наших батьків, щоб вони відчули нашу підтримку.
Пані Вікторії вже за сімдесят, але вона завзято працює. На вечорниці прийшла не сама, взяла з собою дочку, внучку і правнука.
Ну, не можу вдома сидіти, не можу я. Серце рветься від такого, що діти молоді такі, такі гинуть.
Минула година, а жінки не зупиняються, не перепочивають і не скаржаться. Кажуть, хлопцям на сході набагато важче, ніж їм, тому соромно бідкатися.
Ну, ми з такою надією, що це допоможе нашим хлопцям, так що нас ніякі болячки тепер не беруть. Всі болячки ми лишили вдома.
І ми не чуємо, що це ніби тяжко, що це незручно, чи я лишила вдома якусь роботу. Мені хочеться самі відчувати свою приміщність до того, що відбувається, і самі розуміти, що хлопцям нашим це буде дуже велико.
Якби кожен долучився хоч трішечки чи чим-небудь, то я впевнена, що наші хлопці переможуть і Україна переможе.
Капусту квасять за старовинним буковинським рецептом із морквою, перцем, молитвою та відкритою душею.
В першу чергу вкладаю душу свою, свою позитивну енергетику, з якою сюди прийшла. Ну, а крім того, наші українські традиційні спеції. Морквочка, перчик, лавровий листочок, перчичка, щоб була така добра капусточка, смачна, щоб хотілося ще. І щоб сила була, звичайно.
Посічену капусту заквашують в бочки і залишають на декілька днів. Потім справа за чоловіками, які мають підготувати м'ясо, бо воякам, кажуть жінки, на самій капусті не прожити.
Приготувати наші буковинські страви – і буженинку, і ковбаску, і ем, тушоночку, і капусту з реберцями. Тобто все зробити так по-домашньому, щоб ті відчули, що за них не забули.
І вже через тиждень смачну та поживну капусту з м'ясом передадуть на схід через місцевих волонтерів, які за останні місяці в зону АТО відправили вже більше тридцяти вантажівок з допомогою. Зараз ще й збирають гроші, аби придбати спецавтомобіль.
Виконуємо програму швидкої допомоги спільно з Чернівцями. Ми скидуємося спільно для купівлі одної швидкої допомоги. Вірніше, не просто швидкої, а реанімобіля.
На такі вечорниці, планують у Лужанах, жінки зберуться ще не раз, бо до Різдва хочуть потішити солдат ще й святковими стравами, аби своїм прикладом показати іншим українським селам та владі, що наш народ може все, якщо є гурт та розуміння.
Ми даємо все, що треба нашим дітям. Їсти і вбрати. Лиш просимо нашу владу дати їм зброю.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. Про люстрацію чиновників, хабарництво в силових структурах та кволу боротьбу з корупцією в області говорили сьогодні члени антикорупційно-люстраційної комісії Чернівецького обласного об'єднання «Майдан». Члени комісії констатують, рівень корупції в області так і не зменшився, тому закликають буковинців не давати та не брати хабарів. Окрім того, вони звернулися до керівництва держави з проханням, аби закон про очищення влади проводили належно, щоб не допустити вибіркової люстрації.
Я думаю собі, що в даний момент ми повинні всі разом згуртуватися для того, щоб люструвати кожного чиновника, правоохоронця, який приходить до нас на Буковину. Ми всі маємо йому довіряти. Не наша антикорупційна люстраційна комісія, яка взялась на громадських засадах робити цю роботу. Бо він не нам має служити, а вам всім. У нас нема власного інтересу.
Яблуко на цигарку обмінювали активісти в Чернівцях. Таку акцію організували, аби вкотре нагадати курцям, що паління шкідливе, і спробувати їх переконати, що набагато важливіше вживати вітаміни, а не губити своє здоров'я. Дмитро палить уже тридцять років. Чоловік каже, що чудово усвідомлює шкідливість своєї звички, але перемогти себе поки не може. Активістам пообіцяв – спробує.
Чесно кажучи, задумався, і я думаю, що да.
Акцію, направлену проти паління, організували молоді активні люди, члени громадської організації «Твоя ініціатива». Хлопці та дівчата пропонували курцям обміняти свої шкідливі цигарки на корисні яблука.
Кожного волонтера є декілька десятків пачок цигарет. Ми бачимо, що вона була дуже вдала, і деякі люди вже самі самостійно підходили і казали, а що ви робите? О, не, о, то може ми з вами поміняємось на яблуко.
Люди реагували по-різному. Одні із задоволенням погоджувалися на обмін, інші сором'язливо втікали, інші вперто заявляли, що навіть не думають кидати шкідливу звичку. Але Інна впевнена, що якщо такі акції повторювати частіше, то навіть найзапекліші курці зрозуміють – краще їсти яблука.
Вітаміни, вони особливо восени дуже потрібні, і для того, щоб нашу систему імунну е, <clears throat> збагатити і підкріпити вітамінчиками, ми от вирішили саме в такий час провести цю акцію.
Тому активісти запевняють, на досягнутому не зупиняються, продовжуватимуть змінювати світ на краще і надалі. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі Інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!